Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про різні архетипи міміки та про різні е, архетипи присутності перед камерою. Отже, е, в кожного е, обличчя це своя історія, свій ритм, своя енергія, і хтось притягує погляд силою, хтось притягує погляд ніжністю, легкістю, хтось притягує погляд грайливістю. І у всій цій грі емоцій немає правильного чи неправильного. Є просто твоє обличчя, і саме воно неповторне, саме воно цікаве, саме воно унікальне, і саме воно а, притягує своєю а, справжністю. І сьогодні я тобі покажу п'ять архетипів міміки, п'ять енергій, через які говорить твоє обличчя. І, можливо, ти впізнаєш себе в одній із категорій та, цих архетипів, а можливо, ти впізнаєш себе у всіх категоріях цих архетипів. Отже, поїхали. Перший архетип – це м'яка душа або архетип прийняття. Це а, якщо твоє обличчя випромінює спокій, тепло, довіру, а, ти, ймовірно, м'яка душа. І твоя сила у ніжності, твоя сила а, у лагідності, і ти дивишся на світ по-доброму, з доброзичливістю. Та? Люди поряд з тобою розслабляються, вони відчувають себе в безпеці. Але іноді а, ця м'якість перетворюється на пастку, і ти можеш губити свою силу, а, намагаючись бути занадто приємною. Е, не дивлячись на це, я хочу навести кілька прикладів архетипу м'якої душі. Ось, наприклад, Кейт Вінслет, або Зендая, або Г'ю Джекман, або Дженніфер Гарнер. Усі вони е, мають основний їхній архетип, та, це архетип м'якої душі, архетип прийняття. У мене вимкнувся мікрофон, коли я записувала вам наступний архетип, про який я зараз вам розповім, але тим не менше. Отже, наступний архетип – це архетип виразності. Архетип, який називається вогняна мова. Вогняна мова. Це про пристрасність, це про емоційність, про магнетизм, про е, такий живий вогонь, про динаміку, про впевненість. І цей е, люди із архетипом вогняна мова а в своїй міміці доволі м, такі, як я вже сказала, емоційні і пристрасні. І вони заряджають, заряджають інших своєю присутністю, і цей вогонь інколи може спалювати. Ці емоції інколи можуть бути занадто, тому їм потрібно знаходити таку м- воду, та, яка тушить цей вогонь, е, балансувати між емоціями та а, спокоєм. Е, вогняна мова – це архетип таких людей, як Леді Гага, наприклад. Це архетип таких людей, як Марго Роббі. Це а, навіть архетип Бейонсе. У неї така стримана експресія, але е, дуже відчутна сила і дуже відчутна пристрасть. Наступним архетипом є заземлена присутність або архетип спокою. А, якщо твоє обличчя мінімалістичне, але кожен рух усвідомлений, ти заземлена присутність. Твоя міміка говорить без слів так само. У тобі відчувається стабільність і внутрішня впевненість, хоча люди часто можуть це а, переплутати з закритістю або з такою таємничістю. І твоя сила у поєднанні стабільності з теплом. Прикладами такого архетипу є Тільда Свінтон або Кіану Рівз, або ще Кіра Найтлі так само. Хоча Кіра Найтлі поєднує кілька архетипів в собі, і ми всі поєднуємо, і ми всі поєднуємо кілька архетипів в собі, але є якийсь основний, який саме проявляється через нашу міміку. Четвертим архетипом є грайлива душа. Грайлива душа – це архетип легкості і такої грайливості, флірту з життям, а, такої гарної, знаєте, такого суперкласного настрою. Ось, ось це є архетип грайливої душі міміки. А, якщо твоє обличчя завжди живе, якщо в ньому завжди іскорки, це грайлива душа. Це про грайливу душу, це значить про тебе. А твоя енергія – це, знову ж таки, це легкість, це спонтанність, це флірт з життям, з тобою весело, світ стає яскравішим. І е, обов'язково таким грайливим душам потрібно поєднувати і балансувати між глибиною і між грайливістю. І м, прикладами таких архетипів є Емма Стоун, є Емілі Кларк, просто найкращий взагалі приклад е, грайливої душі – це Емілі Кларк, як на мене. Це Джим Керрі, мій улюблений. І, якщо чесно, у мене теж такий архетип. У мене архетип грайливої душі, він переважує всі інші архетипи. Хоча в мені є всі архетипи, але цей переважує. Це е, грайлива душа. Ось. Е, цікаво е, тепер дізнатися, який архетип у тебе. Але рухаємось до наступного архетипу, наступного п'ятого останнього архетипу.
Наступним архетипом є архетип глибокої візіонерки або візіонера. Це архетип присутності. А якщо у твоєму погляді тиша, якщо ти говориш повільно, але кожне слово має вагу і глибину, ти глибокий візіонер. І ти бачиш глибше, ти відчуваєш глибше, твоя сила у присутності. Проте іноді ти занадто сильно контролюєш, і тоді твоя міміка завмирає. І між цим потрібно балансувати. Якими ми сьогодні, які приклади такого типу архетипу? Типу архетипу? Отже, це Тімоті Шаламе, погодьтесь, правда? Це Девід Боуі, це Наталі Портман і це Кейт Бланшетт. Всі вони несуть таку присутність в більшості своїх виступах. Хоча Наталі Портман, у неї є грайливість, грайливість ще. І, а ось Тімоті Шаламе – це, мені здається, найкращий приклад глибокого візіонера. Якщо тобі цікаво пізнати, якого ж архетипу твоя міміка, якщо тобі цікаво попрацювати зі своєю мімікою, попрацювати зі своєю виразністю, попрацювати е, з тим, як ти виглядаєш в житті і на камері, наприклад, якщо ти вчитель або коуч, або блогер, або е, ти викладач, або ти виступаєш часто, ти починаючий актор або акторка. Якщо ти е, часто комунікуєш з людьми і ти хочеш покращити свою міміку, я запрошую тебе на свій міні-курс, який називається «Магнетична міміка». А якщо тобі цікава глибша робота, я тебе запрошую на свої особисті консультації. А, будь ласка, підписуйся на мій інстаграм, це Daryna Jawed, посилання в шапці е, цього відео. І я бажаю тобі гарного дня і сподіваюся, що це відео було для тебе цікавим і корисним.